Друзі, усім добрий вечір. Як ви і здогадалися, я знаходжуся у своїй кімнаті, де я шию зі своїми рослинками. І оце, друзі, остання іграшка у цьому році, яку я пошила. Я пошила такого сніговичка. Перший раз я шила, тому як методом тика, як кажуть, все пробувала по технології, як мені було зручніше. Ці ботики я показувала вже, вони залиті раствором і туди зацементовані ніжки, а потім все це одівалося. Цей сніговичок, він такий величенький, доволі таки, десь сантиметрів, мабуть, 40, а може й більше. Ось, і піде він на подарунок моїй онучці під ялиночку. Дочка сказала, ніяких конфет, нічого, щоб не було, тому що в неї вже і так, вона, крім конфет, нічого їсти не хоче. І тому сніговичок, і там ще щось я придумала. В общем, друзі, оце остання моя іграшка. Отакий, дивіться, він гарний. Я йому пошила такі штанішки в виді комбінезончика. Ось, там як імітація пуговичок, шапочка, бубончик, ну все як треба, носик, фліс набирала, думала, як зробити носик, набрала фліс, напхала туди синтепону, приклеїла, ну все вийшло так, вроді би, гарненько. Друзі, на днях була у своєї подруги, це дуже така красива, талановита жіночка. Вона кожен рік прикрашає свою кімнату, робить там новорічний декор. І зараз я хочу з вами поділитися оцією красотою. Невеличке таке відео.
Друзі, ще хочу вам дещо показати. Оце моя подруга робить такі шари. Це вона 4 штучки подарила мені такі, дві дочка забрала, два таких, <laughs> а два я собі залишила. Це як пам'ять, на пам'ять. Оце вона такі білі пінопластові шари обтягає тканиною, робить такі банти. А оце, друзі, у неї є такі молди, вона заливає не гіпсом, а оці жидкі гвозді. І потім, коли вони висихають, вона виймає їх з молдів і красе золотистою фарбою. Оце такі, дивіться, скільки роботи. Боже, оце треба оце все, друзі, я не знаю, це така кропітка робота, але вона оце обожнює. Вони у неї були сині, оце червоні і білі. Білі, сині усі вже розібрали, а красні оце залишилися, вона продавала, і те, ті, що залишилися, вона подарувала мені. Я дуже задоволена, це така гарна пам'ять. Ну, у мене, бачите, якби красний колір сюди не вписується в мої прикраси. І тому я хочу щось придумати для них, ну, друге. У мене ще є ідея там одна. Потім, я що буду робити, друзі, я вам покажу. На цьому я завершую своє таке невеличке сьогодні відео. Усім пока, друзі, до нових зустрічей!